Ще напередодні Великодніх свят мисливці вирішили поласувати лосятиною. Довго за здобиччю не ходили. От біля цієї годівниці на тварину, ймовірно, і чекали браконьєри. Тушу розділили тут таки неподалік. Убита лосиха от-от чекала поповнення. Двох ненароджених її діток, шкіру та голову тварини злочинці закопали неподалік місця злочину. Тут рештки здобичі і знайшли місцеві єгері.
Виявлене оце місце, на якому було багато крові, шерсть. Також видно було, що викопалась яма, в яку щось було закопано і закидана ця яма пеньками. Викликали співробітників міліції, при них розкопали яму, в якій виявили голову, шкуру лося, а також двох ненароджених лосенят. Зараз всяке полювання на території України заборонено.
На території цього лісництва тепер залишилося лише чотири лося. Браконьєрів не спиняє навіть те, що ці тварини занесені до Червоної книги України. Недригайлівські правоохоронці запевняють, без покарання такий злочин не залишиться. За фактом браконьєрства відкрили кримінальне провадження.
Санкція даної статті передбачає до 3 років позбавлення волі. На даному часі проводиться попереднє розслідування по відкритому кримінальному провадженню. Проводяться всі необхідні слідчі оперативно-розшукові заходи.
Розслідувати справи взялися й обласні екологи. Кажуть, за таке правопорушення злочинців каратимуть ще й гривнею.
За одну дорослу особину це 20 тисяч збитків, а якщо були ненароджені ембріони, то по 50% від вартості. Там було при розтині у ветеринарної експертизи два, ну, майже новонароджених молодих особини лося. Тому сума збитків склала 40 тисяч, яка була нанесена природі Сумщини.
Екологи та міліція звертаються до жителів області з проханням повідомляти будь-яку інформацію щодо випадків браконьєрства. Катерина Петрова, Олександр Олексієнко. На часі новини.